Це мій автомобіль. Сталося це о орієнтовно четверта година ранку, там плюс-мінус. Я почув, як спрацювала сигналізація. Ну, вона дублюється на автомобіль і на брелку. Підійшов до вікна, глянув, спочатку не зрозумів, що робиться. Думав, бо вона під фонарем стояла, думав, фонар так яскраво світить. А потім побачив, що горить машина зверху, особливо був високий вогонь. Розбудив дружину, попросив її викликати службиці. Сам вискочив на двір, ще взяв такого довгого ножа і скинув от з машини це щось горіло. Там, як виявилося пізніше, це була пляшка із цією рідиною, замотана в якусь шмату. Автомобіль горів ззаду, от згоріла фара, горів по бокам, справа, зліва, і горіло на лобовому склі, там ну, дворники горіли, оце от все. Помагали гасити сусіди, якби не сусіди, автомобіля би взагалі не лишилося. Так що він вроді би підлягає відновленню. Це перший рік, що я не застрахував машину. Тому страхуйте автомобілі. По попереднім повідомленням, як сказали вже слідчі, котрі вилучали камери з банку, було двоє чи троє людей. Я пов'язую це напряму з нашою моєю громадсько-політичною діяльністю, особливо із випуском газети Teletype Today, співвласником якої я являюся. Газета носить гумористично-сатиричний підхід до діяльності наших чиновників. І я думаю, це наслідком. Перед, перед цим вже був здійснений напад депутатом міської ради Рабіновичем два тижні тому на типографію газети Teletype Today. Тому були погрози цим самим працівникам на типографії, типографії Полісся, точніше. І, як бачимо, наслідок цього. А слідство покаже, хто винуватий. Ну, я напряму зв'язую це тільки з виборами. Все.
Кого могли образити там публікації?
Рабіновича, Сухомлина, Розенблата, Зубка, ще там кілька чиновників. Зараз в наступному номері у нас планувався вихід по іншим кандидатам в мери.